Звикайте краще одразу до нас, чим швидше, тим краще ми проведемо цей тиждень разом. Ням-ням-ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням. А потім є такі слова. Господи, благослови ці дари і всіх тих, що їх приготував. Окей? Тих, хто їх приготував. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Процес набирання макарони.
Супер, ви молодці. Дуже вас прошу, ми знайомі зараз. О, вау! Дякую вам за світло, аплодисменти! Які ще правила? Не битися. Правило буде поважати одне одного. Всі мене чують, Іван. Повага. Що буде означати ця повага? Не битися, те, що ти казав. Не обзиватися. Не матюкатися. Чули мене? Ну, служба, це супер. Це, я думаю, що це важливо. І молитва, це найважливіше, напевно. А ти зразу додому. Добре, вибачте. Ні, ні, давайте справді. Як ми це
Іринка, браво! Ірині, яка писала, але ще ми не представили двох осіб, яких ви знаєте, без яких цей табір.
Щиро дякую, Боже, за сонце і дощ, за радість і біль, і все, що вдалось у прекрасний цей день, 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 день. У прекрасний цей день, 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 день. Всі разом. Щиро дякую, Боже, за сонце і дощ, за радість і біль, і все, що вдалось у прекрасний цей день, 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 день. У прекрасний цей день, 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 день. Щиро дякую. Тепер я граю, ви співаєте. Вже мали вивчити слова. Ну і щиро
дякую, Боже.
У прекрасний цей
день, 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 день. У прекрасний цей день, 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 день.
Щиро дякую.
Аплодисменти! Вітаємо! Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо!
Muchacha! Vai con le mani tutti insieme, vai, pure da posto! Vai con gli strumenti! Vamos! Che cosa si balla? Che cosa si balla? Tutti insieme! Che cosa si balla?